Вони типу 14 теж.
Все, по позиціям зайняв.
Так, надо на воротах Наташа. Чё его не поменяли вратаря?
Так, трошки швидше.
Наташа бігала. По воротам бий!
Давай, давай, грай! Ой-ой-ой! Де, а що там, де?
Та чо не б'єш, Соня? Ну куди ти його завести хочеш?
А чо? Пас, Хау, пас!
Можеш нам... Давид!
Добивай!
Хау, добивай!
Та в руки можеш віддати!
Чего вас так мало на поле?
А я не знаю, що їх троє. Чого вас троє грає взагалі?
Иди сюда.
А чого вас троє грає?
Наверное.
Охренеть можна.
Ви мені не сказали.
А якого біса я вам щось сказати потрібно?
Стенка!
Чотири людини на полі.
А кто именно?
Та яка різниця? Хтось сильніше з вас грає.
А, Ющенко.
Вот Ющенко, Ющенко, да.
Ющенко, да.
Херньою займаєтесь, троєм граєте. Ти та що сидиш? Ти та бачиш, що вони втрьох грають. Що сидиш?
Так а что я на замене сидела?
Яка заміна?
Стоим, ты стоим, Дима.
Іди додому.
Что, вообще не приезжал?
Ну, якщо ти не розумієш, що ти сюди приїхала, іди додому, Віка, я тобі кожен раз так кажу. Приїжджаєш, так грай.
Вот и ножку. Руки!
Не граєш. От ти повинна була на полі бути, або сказати комусь, поки я розглядав відео.
Вперед, вперед! Тимофій, нормально, нормально, Петя, готуйся такі. Хорош,
Молодец, Хау.
да, Хау, здорово! Только не наскок, пас, ну ты пальцы сломаешь.
Ну, вы вот этот момент я попрошу Женю сбросить, вот этот вот фрагмент, да?
Дай!
Кусочек вам
Да.
Туди!
обрежу и сброшу.
Дай!
Женя мне сбросит, да.
Да не, ну там
Да нет, там, ну, явно это мальчик.
Ще, Тимофій!
Тут подкаты можно делать?
ты просто ж, они же еще насколько
Пас, здорово,
Конечно, конечно, да.
старше. Ну чё вот это?
Петя, давай, дограй, дограй, дограй!
У нас дети боятся выходить, когда такие.
Да, конечно, да.
Петь, выше залишься, выше! Юрчика ниже сядь!
Соня, не біжиш, тоді давай заміну вже. Ну.
Давай! Да ё-моё!
Еще, Петрук, вставай!
Ого, хто заміняєте? Хто вже втомився?
Виктория.
Давай, якщо не бігаєш.
Петь, сразу гравця
Виходь, Віка! Я не розумію, якщо заміна, куди ти дивишся? Ти на ворота вставай.
Давай, давай, вставай, Тимофей! Нет, нет, ты не в зону даешь, Никита!
Давай, грай.
Так он в зону дал. Пас, Хау, пас!
В руки біжи, бери.
Иди, Петь, иди, Петь! Встигнеш! Хорош, Петя! И пусти ворота!
Есть!
Сміна! Сміна!
Штрафной ставим. А, уже гол.
Сміна! Товарницький, Товарницький.
Да.
Сміна, всі!
А то сразу.
Не, ну реально помоги.
Это понятно, ну
Я понимаю,
Можна заміна воротаря? Йди, Віка.
после игры пробьем.
Іди.
В третьем тайме.
Наташа, давайте вместо 22-го.
Ні.
Да, тренер.
Стойте, стойте! Воротаря міняємо.
И будешь ты.
Тренер.
А.
Ставьте Наташу в нападение. Она очень хорошо будет Соне помогать. А я подключусь.
Куди ти підключишся? Ти хоч від воріт хоч раз ударила.
Тренер, а давайте уже это.
Підключиться вона.
Поставьте Соню. Ой, Наташу.
Іди, Крикун, сідай. Ну, там 60 пора. Вона лежала.
Все, вратарь готова?
Я не знаю, що там. Давай, Наташа, борись.
Да.
Наташа, давай.
Это у меня типа
Наш удар. Никит, вот где ж
Напрям не той, а так нормально.
Я тебе не так
Думала.
Никит, это
Да, у меня там руками тоже.
Я вижу тебе. Вот так прямо я вижу.
Да, можешь ногою. Тут, если удобно, ногою. Перевод роби, Савон, вище, Савон, Тимоха.
А що ви не б'єте взагалі?
На Тимоху. Здорово, скаканет, скакнет, Тимофей.
Руки!
Догравай, догравай.
У Сони столько вариантов.
Вона не докине.
Говорун, ти.
Дай, Наташа.
Зустрічай.
Сама.
Тільки не фоли, не фоли, Тимофій. Опа.
Дай, Соні за спину. Подай їй.
Ой-ой-ой, яка опасно. Иди, иди, Бодя.
Соня, ну чо?
А мы еще выйдем?
Да, звичайно.
Сонь, відійди від того гравця хоч. Розгортайся, дай їй за спину. Да. Підключайся, є Наташа. Та Наташа є, кажу!
Кидай, Тимофій вище, Тимофій вище, в центр забігай, Тимофій.
Та ви мене чуєте чи ні?
Ваня, ти просто сопернику бросив м'яч.
Да, Андрей!
Там нікого не було.
Андрей, да, хорошо.
Пас, пас, Тимофій, сам.
Аккуратно, аккуратно.
Обережно. Йди, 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 Тимофій. Говорун, пас.
А чого ви стоїте, дівчата?
Пас. Здорово, еще.
Кинь. Да.
Да! Да!
Опять.
Бодя есть. Бодя на мяч. На мяч. Ще Кирилл ему. Хорош, Ваня.
Вот такой свой энтузиазм загребают.
Швидше вставай, Вань, голову лежи.
Куда они бьют под мяч? Там по мячу надо бить, не под мяч, ну девчата.
Вперед, вперед, кидай.
Бодя, мяч.
Іди, іди, Тимофій. Пас, пас, пас. Бодя.
Ну.
Давай от ворот. От ворот.
Что, Вика, все?
Мяч.
Встаем.
Сейчас, так иди меняйся.
Давайте я.
А ты пляшку
Давай, Маша. Все, кидай ей, все.
Ты дура.
Наташа, ну взяла м'яча і вдарила. От першим дотиком підробила, другим вдарила.
Один в один, один в один обігруй.
Обережно. Ще. Та бий вже, Віка, не бігайте з ним.
Давай, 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 давай.
Просіть хто, Наташа втомилась?
Я втомив.
Давай.
Вводим мяч.
Так. Давай, давай, головою.
Играй, играй, играй.
Молодець.
Зміна!
Не просто дивитися, а вдарити головою.
Червоні.
Відходь, сідай.
Да, Тимофей.
Міша, а чого ти там?
Вище, вище, двох. Нікіта, нижче з Хао.
Я тут заміну роблю, ти що там робиш?
Давай.
У тебе остання гра, Тимофій.
Кутовий.
Просто по квартирі. Треба.
Леонид Александрович, я подаю.
Да, Нікіта, іди подавай.
Чого це він не? Чого він це не правильно? Як ти такі робиш висновки? Чого ти так робиш? Маша, ти паспорт закритала? Чого ти такі робиш висновок? Чого ви взагалі робите висновки з дітей?
Вводимо м'яч.
Нічого, нічого.
Давай, давай! Ну крикун, ну бляха-муха!
Ще вперед, вперед, прокидай, прокидай собі.
Та ну знаю. Да, біжи, біжи.
А як ви так трьох програєте?
Крикун, да чого ти стоїш, біжи з ним? Чого ти возле нее взагалі стоїш?
Выше, ты бери мяч. Никита, уйди, Никита, иди выше.
Настя, вона біжить, ти біжиш поряд.
Петя сам, Петя сам, Петя сам. Стой, біжи, біжи. Да, Петя. Савон Петро.
А де наш цей? Хто Бодя взагалі пішов?
24, ой-ой-ой, да, 24, да, 24.
Сідай.
Савон.
Міша, виходь. Хто там ще втомився? Саша, ні, давай ще Уля, Уля ще. Уля зараз.
Став, Тарик, поставив, став м'яч.
Крикун! Давай Улі дадим хоч пограти.
Відходимо. Відходимо.
Уля, ідіть хтось троньте той м'яч.
Не, я самая головная вообще на поле, мне легче.
Що ти не б'єш його?
Назад, назад, Хава, назад играй.
Yes, молодець.
Ви кожен просто на зустріч йому біжите. Навіщо?
25.
Соня, це потрібно було бити, а не бігти.
Поставили м'яч.
Чого ви бігаєте?
Відходимо.
Та бляха-муха, та бийте звідки завгодно.
5 метрів відходимо.
Чого ви бігаєте? Ви прийшли побігати, отуди на пляж, там бігайте.
Все, все.
Без м'яча.
Можна.
Та доторкнись до нього.
Поїхали.
Маша, ти хоч чуєш, що тобі кажуть? А я знаю. Так він пішов кудись, я за ним бігати не буду.
Стоїмо, ще відходимо.
А де він? Я не знаю.
Пів метра.
А, ну значить з пацанами буде грати. Все, не бігайте за ним. Все. А ви не знімали, так? Да?
М?
Треба ж такі моменти якраз і знімати. Ми дуже мало б'ємо. Скільки там рахунок?
А хто забив?
Сейчас скаже тренер.
Оце перший.
26 хвилина, даже 27, 26, да.
На шаг назад.
Да.
Вийди далі і кинь сильно. Кинь Соні вже сама. Соня ззаді.
Юрчика, давай, тебе хвилина. Ще момент зробити.
Ви знову на нього біжите.
Є.
Чого ви на нього біжите?
Юрченко, 27.
Він на вас біжить, м'яч віддав, ви забрали.
27. Все, Юрченко сідає.
Ну чого ви на нього біжите? Ну поясніть мені, будь ласка. Падайте, стрибайте.
Відходимо.
Не рахується. Це не рахується. Ні, пенальті після матчу не рахується. Я не знаю. Не я.
Ти можеш його сильніше пнути?
Да, Тимофій, ти! Здорово, Тимофій! Ще, ще догравай!
Маша, ти в неї з рук вибиваєш. Маша, йди сідай, йди Віка. Маша, йди сідай. І Міша зараз сяде замість нього. Хто ще у нас? Маша. Наташа, відпочила?
Вводимо.
А ти Олю зніми.
Вот мяч. Раз.
Наташа, Мішу.
Два.
Вот мяч.
Бодя, ти! Да, можна так, краще так.
Грай, грай, м'яч може не вийти. Кидай.
Нижче!
Віка, кидай їй туди м'яч штрафну. Іди, Соня, вона кине.
Соня, Соня, Соня!
Бий.
Один. І пас дай! Пас дай! Бодя!
Закидай.
Ну дай Тимофію забити! Все класно зробив!
Та закидай вже.
Самый большой мальчик.
Соня сама, да. Біжи, Уля, біжи.
Играем, играем.
Давай на Тимофія, вище, Тимофій, вище!
А чого ти не б'єш?
Играем.
Грай, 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 грай!
Вставай, вставай. Уля, ти чого не дограєш? Уля, догравай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, догравай! Говорун, один в один! Ой, Кирилл, Просто, та швидше ти вставай!
Соня, конечно, машина.
Рухайся!
А сколько залишилось?
Рухайся! Швидше! Та вперед!
Вперед!
Та забери в нього м'яча!
Бодя, що ж ти робиш?
Ну, прошла она очень.
Бодь!
Уля, Уля!
Сам! Пробрось, побіг! Ще скорость є!
Прошла девочка очень хорошо. Вот этот, седьмой номер.
Быстрее, Говорун поруч.
Молодец. Прошла здорово.
Міша!
Так, хорошо, Кирилл поруч.
Міша, заміняй. Давай, давай. Маша, йди виходь тоді.
Бровка ще, Кирилл.
Всі розбіглись тобі, виходь.
Да, молодець. Та Бодя, давай, давай.
Ну от, Маша вдарила, а ви вдарити не можете. Бігай, бігай, Маша.
Простріл, пас!
1-1.
Простріл!
Руки! Что ты ходил?
Давай.
Я бы на ворота поставил.
Ще, Кирилл. Пас, пас, пас! Пас! Нічого. Потиснули руки. Потиснули руки.
Все, удачи.